Всім доброго дня. Я зараз іду відправляти цю посилку. Це як попереднє відео я замовляв пластик. Мені прислали пластик, який я замовив, але пластик, як сказати, ну, попався бракований, типа домішками мусору. І тому я вирішив, зв'язався із цими виробниками, попросив їх забрати цю посилку, повернути мені витрачені гроші за цей пластик. Вони мені відповіли згодні. Тому йду відправляти 3 кілограма пластику. Я замовляв 2 кілограма, ой, 2 пластика бухти по 3 кілограми. Одну бухту я користувався, як би сказати, на пробу. Вона, як я вам і казав, що пластик некачественний, тому я його лишив, бо виробник відказався брати цю бухту. Ну і несу відправляти другу цю.